Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні хочу показати, як користуватися букінгом не тільки для бронювання, а і для пошуку цікавих локацій для відвідування на один день більше і за вашим бажанням. Власне, заходимо на сам сайт букінга або з закачаного додатку і дивимося. Ось у нас є прекрасний розділ «Знайдіть ідеї для наступної пригоди». Ви можете обрати навіть той тип відпочинку, який вам буде зручний і більш цікавий. І тут ми бачимо різні розділи, бо тому що Booking також для нас зробив дуже цікаві підбірки. Є релаксація, є природа, є якісь романтичні зустрічі і напрямки, історія культури і пляжі. Тут ви можете обрати собі абсолютно цікаву для вас локацію. Ми, наприклад, перейдемо в кожну вкладку і подивимося, що пропонується. Ось, так як я знаходжусь в Польщі і найчастіше відвідую різні міста Польщі, розглянемо на цьому прикладі. Для релаксації мені пропонують ось такі локації. І дуже класно, що одразу вказані ціни мінімально, від мінімальної і, зрозуміло, вище, скільки мені обійдеться відпочинок. <clears throat> Дуже цікаві локації. По картинкам ми, звісно ж, реагуємо, зразу натискаємо, коли нам це буде цікаво. Ось, наприклад, чорна. Дуже цікаво. Так. Ось такі ціни. Ось є взагалі найдешевший такий номер. Можна його подивитися, наприклад, де він знаходиться. Так, зменшимо карту і побачимо. Ось. Ну, це взагалі на кордоні з Україною, там далеко вже в горах, бачите, ближче геть до України, наприклад, можна, але там недорого, тому як варіант, якщо немає чітких планів по напрямку, чому і ні. І зекономити можна, і в той же час і відпочити. Повертаємось назад. Ну, от, власне, чорна, далі є гори, ось пішохідний туризм, наприклад, бачите, хто любить ходити, піші прогулки, але з ночівлею ось пропонують. Власне, можна і без ночівлі, ви просто вибираєте собі цю локацію і все. І можете спокійно собі їхати туди, так? Принаймні, це як реєстр тих місць, які були б вам цікаві. Ось є в нас якісь дуже гарно прогулянки містом. Ось.
Тарнобжег. Також ось ціни на нього. Так, ось так виглядає у нас різні локації. Ось, наприклад, зацікавила нас ось цей вид, краєвид на гори. Сромовце Ніжне. Тут пейзажі, гори і пішохідний туризм. Ось як красиво, бачите, можна через готелі, через житла шукати собі адреси навіть і куди їхати. Заходимо на карту і дивимося, де це знаходиться. Бачите, знаходиться в горах. Відповідно, там буде дуже ось три корони. Бачите, є гора Три корони. Отакі локації є. Можна також вертатися назад. Так. І дивитися далі. Так? Так, релаксацію приблизно ми зрозуміли. Тобто Booking пропонує подивитися, наприклад, да? Це там, де ви можете подивитися на краєвиди, зробити пішу прогулянку містом або горами. Давайте подивимося, що ж тоді пропонується в природі. Угу. Природа – це просто мальовничі, класні місця, де ви можете відпочивати. Ось. Тут також, тут, бачите, просто більше якби спокій, пішохідний туризм і різні, різні, різні локації, природа. Так, романтичні місця. Ох, дуже класно. О, є кросно і повітряні кульки. Можна спокійно подивитися і на такий різновид відпочинку. Або замовити для своєї другої половинки, наприклад. Так, так. Ось ця локація. Наприклад, бачите? Давайте, наприклад, ну так, для прикладу зайдемо. Подивимося в різні місця. Так. Коросно, чи кросно, чи коросно. Так, це знаходиться приблизно в цій частині карти. Угу, від Кракова. Також це ближче тут, де гори і місцинка ближче до України, до українського кордону і до кордону зі Словаччиною. Також.
Так, тепер ми можемо подивитися історію і культуру. Тут також пейзажі, але вже більш такі історичні центри, десь поїздки у міста, прогулянки, архітектура, історії, собори, визначні пам'ятки. Ось, наприклад, є Тарнув, гарне мальовниче місто, зразу житло, ціни на нього це на одну ніч. У мене обрано на двоє дорослих і двоє дітей ціни, тому, в принципі, це достатньо адекватна вартість. Ось ми, наприклад, в Тарнові, да? Подивимося ось так. Це тут знаходиться. Так. І пляжі, остання категорія. Пісочні пляжі, спокій також, прогулянки вздовж пляжу. Бачите, атмосферний відпочинок. О, цікаво, халупи. І нагадує дуже прапор України. Так цікаво підібрали. Ось також такі ціни. Така вартість і, відповідно, різні локації. Ось, наприклад, виберемо ось. Це на березі Балтійського моря, хто не знає. Ось коса йде і саме Балтійське море. І так дуже зручно, тому що на карті вам одразу видно, де саме знаходиться житло, яка це саме локація. Можна також визначити, скільки вам їхати до цієї локації, і, відповідно, так спланувати свій бюджет. Дуже сподіваюся, що відео було вам корисне. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і гарних подорожей вам!